От знаєш, у кожного геймера є жанр, який він не дуже любить з тих чи інших причин. Ось, наприклад, незважаючи на те, що я вважаю файтинги і хардкорні сурвайвли як типу DayZ цікавими, грати в них я не хочу. До подібних жанрів я також відношу містобудівні симулятори, в які гравець з мене нижче середнього. Мені завжди було куди цікавіше дивитися, як досвідчені цифрові зодчі прокладають вулиці, вибудовують соціальну і промислову логістику, розподіляють райони та екстрені служби, ніж робити це все самостійно. Тому, коли мене запросили взяти участь у закритому плейтесті Anno сто сімнадцять Pax Romana, я був сповнений песимізму. У моїх уявленнях будь-яка колонія під моїм керівництвом приречена на повний провал. Але після трьох годин, проведених у бета-версії майбутньої стратегії, майже всі мої сумніви як рукою зняло. Так, цей жанр мені досить чужий, але не збрешу, якщо скажу, що грати мені було цікаво. У цьому прев'ю я розповім про свої враження, про ключові механіки і чи варто взагалі звертати свою увагу на чергову частину однієї з найвідоміших серій містобудівних симуляторів. Звісно ж, з точки зору новачка цього жанру, якщо можна так сказати, тому якщо щось не так, то бити ногами чур не можна. Втім, перш ніж ми почнемо, підкреслю ще раз, я грав у дорелізну версію. Pax Romana все ще перебуває в повноцінній розробці. За запевненнями представника Ubisoft, девелопери не покладають рук. І знаєш, є підстави вважати, що він говорить правду. Коротше, погнали розбиратися. Події гри розгортаються в сто сімнадцятому році нашої ери, в епоху найбільшого розквіту Римської імперії, як не поглянь. Тоді в імперію входила вся Західна і Південна Європа, Близький Схід, Північна Африка і навіть Британія. Ці колосальні території площею в понад п'ять мільйонів квадратних кілометрів з'єднувала розвинена мережа доріг, водопостачання і торгівлі. Економіка та оптимізована бюрократія була на злеті, а імператора любив народ і армія. Ти ж граєш за губернатора, якого разом з іншими провідниками влади імператора відправили в провінцію Лацій, у центральну частину античної Італії. Лацій пережив природний катаклізм і нині лежить у руїнах. Твоє завдання знову принести в цей район процвітання на славу метрополії, ну або ж вирішити, що самому тобі простіше і ніякий імператор тобі не потрібен. Вибір за тобою. В Ubisoft неодноразово підкреслювали під час закритого бета-тесту, що пріоритетом при створенні Pax Romana є вибір кожного гравця, що чудово відображено в геймплеї, про який ми зараз і поговоримо.
Отже, як ти вже зрозумів, Anno сто сімнадцять Pax Romana насамперед є містобудівною стратегією, дефіс симулятором. Перед тобою стоїть завдання, користуючись доволі обмеженим простором твого особистого острова, побудувати процвітаючу колонію, поки на сусідніх землях тим самим займаються інші губернатори. Але надсилати одні папірці в метрополію, мовляв, товаришу імператоре, все добре, повір мені, братуха, марна справа. Метрополія чекає справжніх результатів, а не просто відписок. Тому після того, як ти поставиш віллу губернатора, потрібно закотити рукава й одразу ж братися за справу. Основа основ – логістичні ланцюжки, і що далі, то вони довші та складніші. Приміром, на початку, щоб виробити дошки, потрібно наступне: ліс, у якому стоїть вирубка, що видобуває деревину, склад, куди звозиться вся сировина, а також сама лісопильня, що перетворить дерево на дошки, які ще потрібно відвести дорогою на склад. А якщо хочеться виробити хліб чи ще складніші речі, у-у-у, ось тобі вже потрібне місце, де є ліс і бажано відсутні житлові будинки, бо виробництво вугілля погано впливає на стан городян. Вугілля потрібно підвести до пекарні, але з вугілля хліб не зробиш, правда? Тож в ідеалі поруч мають стояти пшеничні поля і господарство, що його збирає, а також водяний млин, що перемеле всю цю справу на борошно. Ой, річка занадто далеко, і ти не подумав заздалегідь, тепер дорога робітників розтягнеться, сповільнюючи виробництво ресурсів. Знову ж таки, чим далі, тим складніше. Але що робити, якщо ти все ж накосячив? Будинки не так стоять, дороги занадто криві й довгі, сповільнюючи доставку ресурсів, місця не вистачає, щоб поставити якусь пожежну станцію або античний аналог лікарні. Ну ти зрозумів. У цьому плані Pax Romana все також робить життя гравця максимально комфортним. Мало того, що ти плюс-мінус вільно можеш переставляти вже зведені споруди, так ще й за руйнування непотрібних або неправильно поставлених будівель не дають жодних штрафів, навіть ресурси в повному обсязі відновлюються. Тож, якщо у тебе є місце на центральних складах, можна знести цілі райони або хоч усе місто, а потім побудувати його заново. Повертаючись до логістики, ресурси і товари типу мила, одягу, їжі та інші штуки повинен хтось виробляти. Тут ми плавно підходимо до місцевого населення, яке що в грі, що в реальності розділене на різні верстви. Від вільно відпущених рабів ліберті і плебеїв до повноцінної аристократії. Звісно ж, плебей чи аристократ не піде наймитувати чорноробом, так само, як і ліберті не дозволено працювати в кузні, от що надумали. Тому важливо, щоб у тебе завжди було достатньо представників усіх каст, щоб усе працювало як єдиний налагоджений механізм.
Крім того, гра періодично підкидає тобі різноманітні івенти, коли тобі потрібно стати на той чи інший бік, отримуючи за це відповідні бонусні нагороди або штрафи. Живуть вони у своїх будиночках, які будь-якої миті можна проапгрейдити або ж навпаки даунгрейдити. Але ти ж не думаєш, що все так просто, правда? Щоб прокачати будь-який окремо взятий будиночок, потрібно задовольнити кожен інтерес відповідної верстви населення. Наприклад, Ліберті потрібна проста каша та якийсь одяг, а ось уже плебей захоче рибки покуштувати, у храм сходити, відчувати, що в його районі безпечно, та й помитися з милом було б непогано. Тому тобі завжди потрібно турбуватися, чи є поруч усілякі бібліотеки, ринки, храми, арени та інші місця, де можна соціалізуватися з іншими жителями міста. Місце у тебе все ще досить обмежене, дорогий мій зодчий губернатор, тож намагайся думати наперед. Звісно, як і у будь-якому поважному симуляторі побудови міст, у Pax Romana є економіка. Скажу чесно, навіть зі стартовою сумою, люб'язно виділеною метрополією, я зазнав великих труднощів, щоб вийти хоча б у двозначний прибуток. Дається взнаки майже повна відсутність досвіду в подібних проектах. Гадаю, куди більше грошей можна буде заробити в міру розвитку міста і, так би мовити, міжострівної торгівлі. Так, як уже було сказано раніше, в Лацій відправили не тільки тебе, на сусідніх островах тусуються такі ж горе-губернатори, які теж жадають заслужити увагу імператора тим чи іншим чином. З ними можна активно взаємодіяти через віконце дипломатії або флот, які возитимуть до них товари, або твої армії, які бажають пояснити, що їхній губернатор крутіший буде. Проте вони не зобов'язані бути твоїми суперниками, завжди можна встановити дипломатичний і товарний контакт, а також виконувати різні доручення. У них можна за дзвінку монету наймати різних фахівців, які допоможуть бустанути твоє процвітання. Що стосується флоту і армії, на свій власний сором, за той час, що виділили на бета-тест, мені так і не вдалося доторкнутися до цих механік, аж надто повільно я розвивався. З іншого боку, мені вдалося покерувати одним стартовим корабликом, а також побудувати верф, яка так і не спустила на воду жодного судна. Зате я зрозумів, що для створення одного корабля потрібні три окремі логістичні ланцюжки, які потребують своїх окремих виробництв. Розумію, звучить складно, але навіть якщо ти новачок, нічого страшного, бо я сам такий. Прикол в тому, що в Pax Romana реалізована вкрай зручна система навчання, якій дуже сильно допомагає настільки ж зручний інтерфейс. Якщо мені потрібно зробити той самий корабель або хліб, гра одразу ж покаже тобі наочну схему, що за чим слідує і що вимагає. Та й клікнувши на нефункціонуючу будівлю, місцевий роботяга підкаже, в чому проблема і як її усунути. Правда, все дуже наочно і доступно. Говорячи про це, Клікнувши на будь-яку виробничу або, так би мовити, соціальну будівлю, на кшталт пожежної станції, лікарні або вирубки, гра покаже тобі їхній радіус. Таким чином ти завжди будеш знати, які будинки вона собою покриває, а які ні. Знову ж таки, для ветеранів жанру, можливо, в цьому немає нічого дивного або нового, але мені, як новачкові, а також потенційним гравцям, які теж хочуть познайомитися з жанром, така зручність буде неймовірно важливою. Anno тисяча вісімсот, попередня частина серії, вийшла аж шість років тому, але сказати, що графіка зазнала якогось колосального стрибка в якості, я не можу. Втім, сказати, що Pax Romana має поганий вигляд, я теж не можу. Якщо наблизити камеру, видно, як на вулицях метушаться юніти, тягаючи вантажі, амфори, мішки і пожежні бочки. Реально видно міську метушню, яка стає дедалі активнішою в міру зростання міста. Що стосується технічної частини, важливо вкотре наголосити, бета-тест був дистанційним, тобто гру запускали на віддаленому комп'ютері. Тобто грали ми, умовно можна сказати, по хмарі, так би мовити, тисяча вісімдесят пі і шістдесят еф пі ес із відносно великим пінгом на Британію через усю Європу не сприяють високій якості картинки, але самі геймплейні футажі писались з того самого віддаленого комп'ютера, на якому була запущена гра, і тому на якісь картинки нарікань особисто в мене не було. У будь-якому разі я, власне, не зіткнувся з будь-якими серйозними багами або вильотами. Що стосується інших недоліків, як технічних, так і геймплейних, треба визнати, щоб виявити перші, потрібно награти значно більше, а другі потрібен досвід, як у рамках самої серії Anno, так і жанру загалом. Знаєш, як би мені не сподобалася гра, потрібно вміти визнавати свої власні недоліки. Як було сказано на самому початку відео, я такий собі гравець в містобудівних симуляторах у принципі, не говорячи про Anno, в яке я грав, можливо, кілька разів від сили. Швидше за все, серед наших глядачів знайдуться палкі фанати жанру, які провели за створенням віртуальних міст, логістичних ланцюжків із задоволенням потреб населення сотні, якщо не тисячі годин. Звичайно ж, люди з такою експертизою зможуть і знаходитимуть недоліки в Anno сто сімнадцять Pax Romana. Їхнє невдоволення буде виправданим і, можливо, вони мені розкажуть, що я тут натупив і щось сказав не те, але я й не проти. Разом з тим впевнений, що геймерів-новачків буде значно більше, тому що Ubisoft зробили все можливе, щоб вони могли з комфортом влитися в жанр і безпосередньо серію Anno. У Pax Romana десятки механік, зав'язаних на зовнішній і внутрішній політиці, будівництві кожного окремого будиночка і цілих районів, економіці та логістиці. У грі повно івентів, які можуть і будуть безпосередньо впливати на твоїх підопічних громадян. Але все це подається настільки доступно, що процес навчання буде комфортним і зручним.
Я розумію, що до справжнього успіху мені все ще дуже далеко, але я сподіваюся, що Anno зачепить мене надовго. Погравши в цю стратегію через різні деталі, мені було помітно, що команда, відповідальна за цей проект, старається зробити City Builder якісною, цікавою та комплексною грою, але дивлячись на усю цю дичину, яку часто навіть чересчур часто творить керівництво Ubisoft, звичайно ж ніяких передзамовлень ми не робимо і чекаємо релізу. Побачимо, що воно буде, і можливо вже після виходу стратегії варто буде дати шанс. Ну, знаєте, мені хотілося би цього, бо навіть бета була вже досить непоганою, на мою думку. Точної дати релізу у Anno сто сімнадцять Pax Romana поки що немає, але зате відомо, що вона має вийти вже цього року на П К, P S п'ять і Xbox Series. Я дуже запрошую ветеранів жанру у коментарі. Покепкуйте з найхріновішого зодчого античності, дайте поради новачкам і обов'язково розповідайте про свої успіхи та смішні ситуації, які були у ваших цифрових містах. Ні, серйозно, реально цікаво. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.